Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був Nissan Murano 2018 року з мотором 3.5. Встановлюємо газобалонне обладнання за бажанням клієнта, це, скажімо, преміум сегменту. Це електроніка STAG Q-MAX PLUS з OBD підключенням, редуктор Nordic, Tomasetto Nordic XP, відповідно, фільтр з відстійником йде, і форсунки, одиночки, GREENGAS Flash NFS, швидкісні і на потужні. Які заховані, на жаль, під кришкою, щоб показати та зняти тут це всю пластмасу. Так що все працює чудово тут. Кнопка йде велика з LED-індикацією. Якраз тут є місце під нішу для неї. Заправочний клієнт захотів ось лючок стаціонарно, без адаптерів якраз встановили. Все чудово. Можна заправлятися тепер і не треба ніяких адаптерів. Стаціонарно, постійно. І не загубити адаптер, і запаху газу в салоні не буде. Ось і балон великий, 720 на 220 на 72 літра. Якраз став тут, ніша закривається, без проблем, все в рівень. Так що працює все чудово, можете звертатися. Цей автомобіль можна також комплектувати більш потужнішим редуктором, ще до 375 кінських сил, тому що цей до 245, але клієнт сказав, що йому цього достатньо, він швидко не їздить. Так що все працює чудово, ідеально звертайтеся і встановлено ваш автомобіль газобалонне обладнання. Хай це чи звичайний мотор, чи це з безпосереднім впорскуванням, на будь-який ми можемо змонтувати.